Я чекала три дні, щоб побачити дронів у небі над Барселоною, але є нюанси. Сьогодні на календарі п'ятниця, тож час попрацювати. Нічого цікавого, будні фіндиректора на віддаленці. Моя вечірня програма починається в центрі міста з рухомої інсталяції в стилі Гауді. Чи то моєї обізнаності в модернізмі не вистачило, чи то організатори перемудрили. Але спільного з великим митцем я знайшла небагато. Хоча музика, антураж і вистава на тверду четвірку. Далі в моєму списку дрон-шоу. Я вже була на кількох подібних виставах сюрпризів від наших сусідів, але цього разу все по-іншому. Жужики тут вимальовують в небі картини, а не бавовну. Тож я з задоволенням занурилася в мирну атмосферу. Потім рухаюся уздовж набережної до однієї з головних сцен фестивалю. Тут виступає відома каталонська співачка Мушка. Не знаю, що це означає каталонською, але я відразу запідозрила, що буде дитячий сад, і не помилилася. Локація суто молодіжна, шалена енергія, драйв і просто гігантський натовп. Я вже застара для таких розваг, та й мови не знаю, навіть підмугикати не змогла. Тож за півгодини вирішила йти спатунькати. І тут мене знову торкнула думка, а як же мій Hola Barcelona із безкоштовним транспортом? Щоб хоч якось виправдати цю безглузду покупку, я вперлася в автобус і зрозуміла, іспанські підлітки – це найгучніший перформанс Барселони. О Боже, чому ж вони такі галасливі? В наступній серії. Монсеррат, монастир в скалах і моя давня мрія. Думали тут побачити неймовірні краєвиди? Я теж. Натомість буде історія, як гід мене довго шукав і не знайшов, чи то я його шукала. Одним словом, завтра все розкажу.